Так, ну що, ми приїхали, коротше, от сюди. Будемо згружати зараз пачки без пачкомату. Подивимося, як в нас що з того вийде. Бля, я так не знаю, чи я візьму, але попробую. Ось, зараз ми одну партію, потім ще одну. Блін, ну це має бути дуже зручно, ребят. По сравненню з тим, що я в пачкоматі. Зараз я знаю, чи воно зразу якось піде сьогодні. Dzień dobry. To dzisiaj jeszcze pojedzie, tak?
A co pan ma?
InPost, D P D.
Pojedzie.
Pojedzie, tak? No to super. To jeszcze nie wszystko. To wszystko przyniosę wtedy. O, no поїде. Сьогодні поїде, так що заєбісь, ребятки. Облегчає життя капець, бо я біля тих пачкоматів. Зато я відоси пілів біля тих пачкоматів, коли висилав. От. Курс Allegro в шапці профіля. Підписуйтесь на телеграм-канал, там є ссылка. Буде скоро курс, всі анонси в, тім, в тому телеграм-каналі, ребятки. Онлайн-консультації теж в шапці профіля все є, ребят.